Олександр, добрий ранок.
Що? Привіт, Марійка, давно тебе не бачили.
Що сьогодні робимо?
Малину викопуємо першого грудня.
Бачите, люди, отак.
Яка у нас сьогодні робота?
Да.
Викопати малину треба.
Да, бачите, як
Бачите, яка врослася?
покажи, Олександр, людям, які коріння малини. Бачите?
Нормально.
Куди кинув? Я хотіла, щоб ти людям показав.
А що, люди не бачили коріння малини, чи що?
Да, бачите,
<laughs> Працюємо.
працюємо сьогодні на такі, така у нас сьогодні робота.
Так. О, бачиш.
Бачите, як працює Олександр вправно, бо то все життя малину купав.
Да, фермерством займався.
Да, каже, що фермерством займався.
Всім гарного дня.
Мирного неба всім. З вами був Пон.